Тисячі прихильників творчості Майкла Джексона зібралися в суботу в одному з таких нью-йоркських парків, щоб відзначити день п'ятдесят першого народження співака. Джексон помер двадцять п'ятого червня в Лос-Анджелесі. І лише цієї п'ятниці слідчі офіційно визнали, що його смерть була вбивством. Кримінальне звинувачення незабаром може бути висунуте особистому лікарю співака. В ніч перед смертю лікар Мюррей ввів Джексону одразу декілька сильнодіючих препаратів, які мали допомогти йому від безсоння. Від передозування одним з них, пропофолом, кажуть слідчі, співак і помер. Втім, фани короля поп-музики, які зібралися у суботу, не висловлювали свого гніву, але ж згадували творчість свого кумира. Десятки тисяч людей, незважаючи на дощову погоду, прийшли в парк в нью-йоркському районі Брукліна, аби згадати Майкла Джексона. Формальна вечірка врешті перетворилася на величезний танцювальний майданчик, де шанувальники Джексона під музику його хітів намагалися повторити рухи свого кумира. Подібні вечірки цього дня пройшли не лише в США. У Москві по вулицях розгулювали зомбі, які повторювали сцени з культового відео Джексона «Трилер». Не відставав від Москви й Париж. Тисячі людей зібрались неподалік Ейфелевої вежі, щоб показати рухи, які знають вони. Хвилиною мовчання парижани й туристи вшанували пам'ять Майкла Джексона. В суботу в багатьох інших містах світу згадували Джексона. Одна з найбільш масових вечірок, яка ззовні більше походила на революцію зомбі, відбулася в Мехіко, столиці Мексики. Втім, зомбі не захопили владу, а лише мирно прогулювались вулицями під акомпанемент музики Майкла Джексона. У цей день йому виповнився п'ятдесят один рік.